Друзі, вітаю! Сьогодні у нас е, такий от ексклюзивний гость на нашому каналі. Перший раз ніж від Леса Джорджа. Модель називається V S C P. Третє покоління. Ось такий красунчик в титані, хороша сталь. Е, багато людей в пошуках ножів на цій сталі, тому що на неї пройшла мода, але досі ця сталь вважається особливо знавцями, фанатами, ножоманами. Вона вважається там е, незаслужено відкладеною десь там у якийсь запилючений ящик. Е, багато компаній перейшли з цієї сталі на щось інше, наприклад, там Cold Steel свого часу перейшов, інші компанії, але в пошуках старих моделей на цій сталі, ну, якби люди от інколи навіть буває, що перебільшують і, <laughs> може, навіть міфологізують, перебільшують, от так от скажемо, якості. Але сталь справді непогана, тому тут все гаразд. Отже, Les George, V S C P, ось отак от виглядає логотип цього майстра, сумочка, патч такий. Ось, але я хочу почати з іншого. Перед тим, як розкажу про ніж, я хочу розказати про такі два терміни, як мідтек або мідтеч, мідтек, або semi-custom. От що це за поняття, чому вони, я їх до цього часу ще практично і не вживав, е, з приводу там тих чи інших моделей ножів. Хоча в мене вже от в цьому сенсі якісь ножі і були на каналі. Ну, е, давайте так, зрозуміємо, що є взагалі кастомні ножі, повністю, скажімо так, зроблені, умовно кажучи, звісно, на приспособах за допомогою станків, але без допомоги там робот, роботів і якоїсь автоматизації. Скажімо так, автор зробив і клинок, зробив і руків'я, все це зібрав, все це відрегулював, налаштував, запакував і відправив. <laughs> Часто ці кастоми, вони мають дуже обмежений тираж, там одна штука, дві, три, п'ять, там, ну не знаю, ну десять штук можуть бути, і то вони між собою можуть відрізнятися, тому що людські руки вони не можуть абсолютно точно повторити все, що вони зробили на одному примірнику. Оце такий класичний е, кастом. Тобто майстер сам, як правило, там на сто відсотків робить і так далі. Є таке поняття, як серійні ножі. Ось, очевидно, що це якби якісь скрипти, алгоритми, алгоритми, тобто часто станки з числовим програмним управлінням, які серійно там один станок робить ліву плашку, другий робить праву плашку, на якомусь станку робиться там електроерозія, вирізають клинок, на іншому станку робляться, наприклад, спуски, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ось, зборка часто автоматична, там, де це можна. Тобто це так званий серійний ніж, там можуть бути, ну, <laughs> партії залежно від можливостей того чи іншого виробника. Якщо там, умовно кажучи, Opinel, там, чи, ну, давайте Victorinox назвемо такі класичні приклади компаній, які, ну, точно, от, <laughs> все їхнє виробництво, воно максимально уніфіковане, воно дуже швидке, вони можуть і здатні виготовляти там мільйонами штук. То це типовий приклад ось такого машинного підходу, великих партій, такий серійний, скажімо так, випуск. А є щось посередині? Є. <laughs> Оце якраз і є semi-custom або мідтек.
Тобто це той випадок, коли майстер якісь певні операції доручає виготовляти там більш-менш автоматизовано, серійно, де всі примірники між собою схожі, а частину роботи він виконує сам чи там з якоюсь невеличкою командою. Ось, і дуже великий відсоток, скажімо так, ну чи частково от унікальність збережена там в рамках, наприклад, там десяти, двадцяти, тридцяти примірників, наприклад, ось такого ножа, може там п'ятдесят, <laughs> п'ятдесят. Ось. Тобто, а це те, що називається мідтек. Багато операцій відбувається тільки там за допомогою там рук людських, тобто там підгонка, доводка, там якісь отакі моменти, вони відбуваються тільки вручну і дуже часто це, власне, якраз руками там майстра, от, власника цієї компанії, автора, дизайнера. Часто це все <laughs> три в одному, п'ять в одному. Ось так, власне, і про Леса Джорджа, і його ось цей ніж V A C P, ніж третього покоління. Можна сказати, що це такий типовий мідтек. Les George відомий тим, що в нього є багато колаборацій. Ну, напевно, найбільше колаборацій в нього все-таки з компанією Protech або Protec. Давайте будемо так уже на американський манеру так говорити. <laughs> Хоча недавно мені один коментар, в коментарях я замітив от, е, таку інформацію, один підписник написав, що якщо там ввести в, не знаю, в Google Translate, там же ж озвучування є різними мовами. От написати, наприклад, там <laughs> Microtech, то він українською мовою перекладає як е, мікротех. <laughs> Друзі, не будемо сперечатися. От, якщо я там умовно був би іспанець і намагався би якесь англійське слово там вимовити, воно в мене би вийшло не зовсім так, як вимовляють англійці, там, припустимо, чи там, ну, британці, так, більш правильно. <clears throat> Якщо я китаєць, в мене ще щось інше вийде. От я типовий приклад такий приводив, там, це, наприклад, Hyundai. Так? От ми називаємо Hyundai, більшість країн у світі теж називають марку і цього виробника називають Hyundai. Ось, але насправді він Hyundai, і от корейці називають його Hyundai, і от воно тільки в них Hyundai читається. Але написано Hyundai. <laughs> Тобто вони написали так, що це по-іншому не прочитаєш. Ну, менше з тим, я просто до того, що там може бути Мітеч, Мітек, Протеч, Протек. <laughs> Тобто Леса Джорджа є дуже багато ножів, які він зробив по його дизайну, зроблені ножі в компанії Protech. І ще в нього є колаборації з Zero Tolerance, з іншими компаніями. Ну, це, напевно, найбільше з цими, які я назвав. Ось це його власний ніж. Ось тут немає ніяких, бачите, логотипів, окрім крім його от прізвища, Джордж, марка сталі, навіть назви моделі немає. Ну що ж тут такого мідтекового, так? Тобто, що ж тут такого особливого, що тут великий компонент ручної праці? Ніж не на підшипниках, а на шайбах з фосфорної бронзи. І ось мене що вразило, коли я взяв цей ніж. До речі, цей ніж мені передали для огляду.
Я, як завжди, в таких випадках, тому що в мене не тільки <laughs> є огляди, де мене просять, мені часто попадають ножі на огляд, які мене зацікавили там з моїх колекцій, з колекцій моїх друзів. Просто приїжджають ножі на технічне обслуговування, на заточування. Тобто в мене на каналі там уже сотні-сотні відео, і <laughs> далеко не всі про них я мав комусь щось розповісти. Мені було цікаво. Ну, а цей ніж мені передали для того, щоб я ознайомився з ним, склав своє враження і сказав думку вголос, що я про це думаю. То ви можете зайти в опис під це відео, я залишу контакти телеграм-каналу. Ви зайдете в цей телеграм-канал і запитаєте власника цього ножа, чи можна його придбати, цей або якісь інші ножі, тому що він більше якраз спеціалізується на тому, що привозить на замовлення от такі всякі небанальні речі, не банальні, хоча може привезти і любі банальні речі. <clears throat> Можете собі домовлятися, якщо порозумієтесь, якщо щось знайдете цікаве, то прошу. Ось лінк буде на телеграм-каналу в описі. Так от дивіться, тут е, перше, що вражає, це наскільки м'яко працює фрейм. Тобто його дуже легко віджимати. От. Фішка в тому, що якось, ну, так зроблено, зализано, не знаю, заовалено всі фаски. Ось, що немає от відчуття, що тобі в якусь грань потрібно впиратися пальцем. Тобто дуже легко взагалі віджимається. Це ще залежить, звичайно, від марки титану. Він теж буває, тому що це не титан, коли ми говоримо титан, титан – це титановий сплав завжди. Ось, але в даному випадку дуже м'яко працює, дуже класно працює фрейм. При цьому він добре запирає, тут ніяких люфтів, нічого абсолютно. Ось його легко віджати. І от е, механіка на відкривання, на закривання, вона така, <laughs> знаєте, подивився там кілька оглядів, подивився, як там американці, що вони говорять. Тому що це рідкісний гість, ну, в українських теренах, скажімо, взагалі в українському Ютубі, я думаю, що, можливо, немає жодного огляду на ножі ось <laughs> Леса Джорджа. Ну, що я почув, і я перевірив, це так і є. Ось там фосфорна бронза, це так би краща бронза, яка от там гартована, вона там, одним словом, краще тримає форму, вона має кращий там коефіцієнт ковзання, ну і так далі. Одним словом, <laughs> це та шайба, яка повинна бути. Тому що бронза теж буває різна. І латунь ставлять, і бронзу, і Бог зна що. Але неважливо, тут не підшипники, а от, власне, якраз шайби. Ну, от такий <laughs> маслянисте відкривання, якщо хочете. Нема там ніякого масла, нічого звідси не витікає, ніхто туди нічого не, не, не додавав ніякого масла, ні я, ні, ні, ні переді мною. <laughs> Але скажу так, що враження, ну, от дуже приємні. От, насправді, ніж зроблений, не знаю, скоріше всього, що це те, що називається доводка, знаєте, оцей напілінг, <laughs> так же пожартую. Оцей напілінг, коли там кожну готову деталь, яка навіть пройшла якісь там певні станки, там обробку на там Ч П У і так далі, там фрезерування або ще щось. Потім все це ще дотирається руками, там, не знаю, це ще галтується, звісно, тому що тут погалтований і клиночок, і накладочки титанові, вони погалтовані. І тому тут, ну, немає ніде нічого, ніяких немає таких завусенчиків, які би треба було зняти, які би кусалися.
Ось, але механіка вразила. Ось, насправді механіка вразила. Тобто, це той випадок, <clears throat> я взагалі сміливо говорю про підшипники навіть на тактичних ножах. І не погоджуюся з тими, хто каже, що ні, це дурня, там підшипник це завжди погано. Ні, друзі, не погано, тому що якщо хтось вважає, що він може зламати ніж в підшипнику, <laughs> то це трохи не так. Якщо ви візьмете будь-який, не знаю, там, ну, дайте приклади мені якогось тактичного ножа, наприклад, на підшипнику, і ви вважаєте, що його можна, там, наприклад, длубанням там, чи навантажувати його в сторону, зламати його в підшипнику. <laughs> Ні, він не зламається в підшипнику, він зламається будь-де, тільки не в підшипнику, тому що це сендвіч, це бутерброд з двох боків, як правило, там металічні чи полімерні е, накладки, все рівно якісь є стальні лайнера, які зжаті осьовим гвинтом, які з тиском це все зжимає разом з клинком, там немає якихось люфтів і так далі. Там, ну, ви не можете розвинути зусилля таке, щоб зламався підшипник. Якщо ви уявляєте, яку, який тиск може витримувати кулька, от оцей от, <laughs> оця сфера, будь вона керамічна, будь вона е, металічна, ви ж розумієте, що там не банальний метал. <laughs> Для шарикопідшипників використовують хороші сталі, які теж гартують. От ШХ п'ятнадцять – це якраз от типовий приклад там радянської сталі, розробленої спеціально для підшипників. І таких сталей є більше, ніж одна. І вони всі <laughs> гартуються на високі величини, вони всі там набирають шістдесят і навіть більше одиниць. Тобто метал використовується для стальних кульок дуже міцний. Кераміка, ну тим більше. Тиск розподілений не на одну кульку, а на ряд. Якщо там тим більше вони можуть бути різні. Це не обов'язково однорядний підшипник, де буквально кілька кульок. Він може бути двохрядний, трьохрядний. Ось, можуть бути підшипники не взагалі не з кульок складатися, елементи можуть бути інші. Це можуть бути циліндрики якісь і так далі. Ну, менше з тим. <laughs> Я так думку хочу просто закінчити, що деколи, знаєте, коли ми наїжджаємо на підшипник, повинні розуміти, що ну, світ побудований на підшипника довкола нас. І там шайби є, так, для них місце лишилося у цьому світі. Багато що працює на шайбах, <laughs> але ще більше працює на підшипниках. Ось, і, і це використовується в важкій там будівельній техніці військових, там, не знаю, тягачі, трактори, там, не знаю, ну, танки, Б Т Р, все що завгодно. Там підшипники, хоча величезні навантаження, перегрузки, абразив, пісок, болото і так далі, підшипники служать. Так, вони мають ресурс. Очевидно, що все має ресурс. <laughs> І шайби мають ресурс, все має ресурс. І все можна зламати. Але якщо ми говоримо про підшипники ножа, то ну, не обманюйте себе в тому сенсі. Моя думка дуже проста. Якщо ви захочете зламати ніж, то ви його зламаєте будь-де, но не в підшипнику. <laughs> Скоріше всього, ви його зламаєте просто в клинку, тому що це саме напружена, загартована частина. Як правило, в клинка є там так чи інакше делікатне вістря. Можуть бути якісь елементи, типу от отвори під там шпеники, або отвір типу спайдерхола, може бути оцей запил, який називається чойл. <clears throat> Ось, і тут, відповідно, певні концентрації. Ну, тобто, ну, щось станеться з ножем, якщо ми поставимо за мету, ми його зможемо зламати. Ну, ми його не зламаємо підшипнику. Так от, вертаюся до цього ножа V E C P. Тут якісь, якось так відрегульовано, якось так, напевно, що притерті ті шайби, що оце от відчуття його, ну, от, ну, воно якесь справді маслянисте. Ну, дуже м'яке. Одним словом, якщо от ви запитаєте, добре, говорив, говорив, про що? Говорю про те, що тут неймовірно м'яка механіка. Тут неймовірно м'яко працює на віджимання фрейм, але при цьому він жорстко гарно заходить, він заходить добре на п'яту, нема в нього тут ніяких люфтів, нічого не треба згинати, розгинати. З конструктиву цікаво, там під кліпсою, <clears throat> бачите, дуже цікава кліпса, мені теж, до речі, сподобалося. Так, вона не глибокої посадки, але в неї ось рознесені три точки кріплення, вона сама така, ну, не, не агресивна, не дурна, без всяких там якихось зайвих надписів, тому що інколи, інколи це не зовсім про смак, інколи про несмак, коли там намагаються великими літерами написати щось там. Не завжди так, але інколи кліпса повинна бути просто самим скромним <laughs> елементом на ножі. Ну, це так, відступ. Тут вона абсолютно скромна і широка, класна, але от під нею там є шайба. І я вже не раз розповідав відео, якщо ви дивитесь мій канал регулярно, у мене вже там сотні оглядів вийшли. Є такий конструктив, який називається <clears throat> Hinderer Stopper. Це така шайба, яка запобігає перерозгинанню фрейму. Ось та шайба є якраз ось там. Вона так <laughs> вдало захована під самою кліпсою, що там її так не особливо розгледиш. Ну, тобто треба знати, що треба подивитися, бо так виступає вона не сильно. Ось, тому це теж такий елемент, який, ну, скажімо так, який от цьому ножу додає там якоїсь певної надійності і так далі. Е, немає, я не бачу, можливо, тут карбідизований е, титановий фрейм, тому що можна наситити, скажімо так, титан можна наситити вуглецем, його можна, скажімо, умовно кажучи, загартувати в оцій частині, яка контактує з п'ятою клинка. А може він і не карбідизований. Я ніде цього не бачив, ніде цього не чув, такої інформації не маю. Тому цілком вірогідно, що це не так. Наприклад, там в ножах Міка Страйдера, на його відомих ножах, які він виготовляв і для Збройних сил Сполучених Штатів і так далі, то от якесь таке оце залипання, тому що м'який титан, він зношується швидше, ніж сталь на п'яті клинка. Він потихеньку далі, далі, далі проходить. Але легенда виглядає так, зі слів Міка Страйдера, що це дуже добре, тому що фрейм повинен тримати. І це його основна функція, що він якраз, навіть якщо він додатково залипне, то вам ніж ніколи там не складеться на пальці, якщо ви будете от тримати його за край, припустимо, будете там намагатися пробатонити щось там, відрубати гіляку, якусь щось таке, він вам не складеться за рахунок інерції. Тому що титан буде постійно, зношуючись, все глибше, глибше, все більш надійно заходити. Це не означає, що він за сто відкривань чи за тисячу він вже дойде до протилежної плашки. Це не так працює. Для цього потрібні там тисячі відкривань. Ось. <laughs> О, тому ресурс фрейма, навіть який не карбідизований, який не має сухарика стального, а от просто титановий фрейм. Ось такий от голий, нудист такий от. <laughs> Він достатній для того, щоб ножем користуватися там десяток років, може і кілька десятків, бо все залежить від того, як часто ви відкриваєте ніж, що ви ним робите і так далі. Ось. Але тут я бачу така теж застосована філософія, що немає ніякого сухарика, там запресована кулька детенту, монтаж на двох от таких широких бонках. Ось ще одна стопорна бонка ось тут. І, ну, відповідно, осьова, осьовий гвинт. Механіка вразила, насправді. От чогось це, знаєте, перше взяв в руки і просто, ну, якби саме сильне враження, воно завжди перше. <laughs> От, цього ножа є дуже багато версій, на різних сталях дуже багато версій. Там, оце, скажімо, ці от фактури, цей малюнок, який нанесений, теж є дуже багато варіантів. Є там нудисти, є от з таким малюнком, є з багатьма малюнками. Але ще більше такого ножа в такому абрисі є в Протека. Ось це от якраз колаборація Леса Джорджа і компанії Протек. Ну, я думаю, ви чули про це. Мені ще, до речі, за останній час, коли я почав розвивати канал, ви почали приходити до мене дивитися, провокувати мене на діалоги, ну, в хорошому сенсі провокувати, <laughs> стимулювати, хай буде краще слово, таке більш екологічне. Ви почали там, скажімо так, підтримуючи зі мною діалог, пропонувати теми і так далі. Ну, якісь ножі, от, які ви передаєте на заточування, на техобслуговування і так далі. Вони цікаві, вони дуже часто такого досить ексклюзивного класу. Ось, ну мені, наприклад, тут оригінальних протеків от поки що там за останні два-три місяці не траплялося. Але це не значить, що мені не траплялося їх взагалі. Траплялося, звісно. <laughs> Я тоді просто канал не вів, ну або вів там не так активно. Ось, і не виставляв відео, не робив оглядів, не робив своїх якихось відгуків на ті чи інші моделі. Але їх не так багато, тому що там протеки це теж, так скажемо, м'яко кажучи, ну не бюджетні ножі. І це так, м'яко кажучи, не бюджетний ніж. Там, умовно, я зараз не буду говорити вартість от саме цього примірника, ну, я не знаю, там, в якому от цей стан, наскільки в нього там колекційна вартість та чи інакша. Ну, тобто це вам треба домовлятися з власником цього ножа, домовлятися і, там, не знаю, торгувати з ним і так далі. Це, це, це дуже важливо, тому що ніж, ну, точно не банальний, він не бюджетний. <laughs> Але я, знаєте, просто подивився, що коштують ножі Леса Джорджа. Ось, ну і там все починається умовно від чотириста п'ятдесят доларів і далі. Чому? А вернуся то, до того, до чого я, з чого я починав. Це мідтек або семікастом. Великий відсоток ручної роботи, там оцих всіх підгонок і так далі. А ви розумієте, що якщо ніж виготовляється в Сполучених Штатах, це автоматично <laughs> збільшує, ну, собівартість виробу. Тому що нічого так дорого не коштує, як там робота людини, ось, і час, який вона затрачає, і навик. Тому що, ну, робота, просто робота, вона ж по-різному, можна там просто замітати на вулицях, це теж робота людини.
Ось, але тут мова йде про кваліфіковану роботу, тут мова йде про витрати часу, витрати людей, часу людей, які мають певні навики там, роботи з тими чи іншими там, станками, ручним інструментом, матеріалами і так далі. Тому ніж, ну, точно не бюджетний. І <clears throat> ще раз кажу, напевно, ось це от ніж Леса Джорджа мені потрапило в руки не раз уже, кілька разів я заточував його ножі в колаборації з Zero Tolerance, тому що в нього є такі моделі, які він робив разом з Zero Tolerance. Я їх гострив, я там їх обслуговував, розбирав і так далі. Вони мені траплялися, але ось це мені трапився на огляд, власне, вже його особисто виріб. Ви знаєте, так буває досить часто, от там є такі от Медфорд теж, це такий самий кастом, це теж дорогі ножі достатньо, в якійсь певній мірі вони там ексклюзивні, хоча вони там випускають невеликими серіями, але все рівно є певна ексклюзивність, тому що таких ножів не сотні і не тисячі. От, в Хіндерера та сама історія, тому що Хіндерер як майстер, який робить колаборації, пропонує свої дизайни, там, наприклад, для Zero Tolerance, чи там для Kershaw, чи ще для когось. Це одна історія, але він же має власне виробництво. Воно теж не дуже масштабне. І, умовно кажучи, ви можете зайти на сайт Хіндерера і там із там, з тридцяти варіантів ножів, які в нього є, там моделі і плюс варіанти в кольорі, в сталі, в матеріалах, ви можете побачити, що половини зараз немає в наявності, то вони out the stock, їх немає просто. Чому немає? Тому що вони робляться от невеличкими серіями, вони зникають, потім їх доробляють, вони знову з'являються. Тому багато людей, там особливо людей, цінителів тих чи інших брендів, вони просто, ну, умовно кажучи, полюють за появою того чи іншого ножа, який їм цікавий. Тобто, і от Les George – це якраз типовий мідтек, це типовий приклад того, що ці ножі є, ось, вони е, з точки зору там матеріалів е, коштують цих грошей, а з точки зору там якоїсь певної ексклюзивності точно вартують цих е, грошей. Але я це говорю <laughs> щодо тих людей, яким подобаються, скажімо так, вироби, от в даному випадку Леса Джорджа. Тому що очевидно, що є люди, там, прихильники якогось іншого дизайну, і тут їм ну, я, ніхто ні, нічого не нав'язує, <laughs> тим більше я. У мене немає такої цілі, і от що мені подобається, наприклад, от перше враження, я вже от про це говорив, це механіка. Неймовірна, класна, масляниста, така вона якась, таке відчуття, знаєте, що він на ніж зібраний на якійсь м- густій змазці. Я не знаю, як це доби, можливо, це перфоровані шайби, я поки цього не знаю, я не буду розбирати, бо в мене немає такої домовленості розбирати ніж, якщо мене про це не просять. Хоча його розібрати і обслуговувати мало би бути досить просто. Тут два торкси, десяточки, і тут торкс п'ятнадцятка. Тобто, ну, це звичайні біти, і можна собі дати раду, бо таких біт є багато, багато наборів, де от вони є.
Але я не знаю, якої там форми, якої там, якої особливості ці шайби. Ну, у мене просто є відчуття, що зібрано воно на якусь таку густу, класну, жир, жирну таку змазку. І от оця, <laughs> так умовно в лапки беруться, жирна змазка. От вона дає таку, таку м'якість і вальяжність навіть чомусь. Нещодавно я <clears throat> пере, перерозбирав і пере... <laughs> як це правильно назвати? <laughs> Перезбирав <laughs> Себензу, Себу тридцять першу. От там трошки був жорсткий фрейм, він дуже сильно давив постійно і не було цього такого фліпа. Стартувати можна було, а складати важко. Там Себу складаєш, ти от заходиш на кульку, забираєш палець, потім дожимаєш. Тобто треба було кілька перехоплень робити. Тут він от сам запаркується. Тобто тут м'якша механіка. І я до чого веду, що, наприклад, змазка, яку дає Кріс Рів до своїх ножів, у нього в комплекті входить там і Loctite, тобто це фіксатор різьби розбірний. І він дає змазку свою, зразу ключики для того, щоб розібрати і зібрати ніж. Ну, обслужити його, хоча там теж така відкрита конструкція, дві титанові плашки. До речі, це от об'єднує. Е, навіть от коли я говорив зараз тільки що про semi-custom, про мідтеки, і називав там Леса Джорджа, припустимо, і ще якийсь, наприклад, того ж Медфорда чи Ріка Хіндера, туди треба і назвати ножі Кріса Ріва, тому що вони теж, <clears throat> при тому всьому, що там матеріали сталі щось коштують, і вони могли би вийти на таку ціну, вони завжди коштують трошечки більше, тому що в них є от компонент оцього, ну, великий певний відсоток, скажімо так, більше, ніж завжди відсоток ручної роботи, доводки, там, зборки і так далі. <clears throat> Тому там така змазка густа, оця стокова змазка, яка входить в комплект до Себенз, до Умнумзанів. І от тут я не знаю, яку вони використали, але от ще раз кажу, таке от приємне дуже відкривання. <clears throat> Легке, але от ти відчуваєш, що клинок набирає не дурну швидкість, тут немає ніяких люфтів абсолютно, тут моноліт. От. І ну, якось от класно летить. Так що така от історія, друзі. Проста, ще давайте на завершення. Ну, якби по-простому можна сказати, що сі ті ес ікс ейч пі це е, сталь ді два, але на стероїдах, тобто така, скажімо, прокачана, більш осучаснена версія, тобто це інструментальна сталь, півнержавіюча, вона приблизно мала би працювати як ді два, ну, трошки краще, тому що, ну, раз вона не в стероїдах, правильно? Стероїди – це те, що покращує е, результати у спортсменів. Це допінги різні, які стимулюють результати. От, в принципі, тут ця сталь теж, вона якби має покращений хімічний склад і так далі. Але м- я, ну, відверто вам скажу, хоча я там заточував, ну, не тисячі от таких ножів на цій сталі, але думаю, що, ну, півсотні так, то я не побачив якоїсь такої супер, якоїсь суперпродуктивності, знаєте, цих сталей. І, ну, тут, скоріше, от та, знаєте, повернення моди на цю сталь, воно пов'язано з тим, що вони просто, ця сталь почала зникати на ножах і заміняють там на, на ту ж саму ес тридцять п'ять ві ен.
Наприклад, замінили там на колдах, так, на інших, в інших виробників на щось інше замінили. Ось. Але вона не є погана точно. <laughs> Вона, знову ж таки, об'єктивно все-таки краще, ніж Д два. Я думаю, що вона десь, знову ж таки, приблизно на одному рівні там з ес тридцять ві, з ес тридцять п'ять ві ен. Десь вона от там. Це ті сталі такі збалансовані, вони по центру, скажімо, по своїй міцності і по своїй зносостійкості. Тобто по тому, наскільки вони витримують навантаження і не ламаються, не викришуються, і по тому, як вони довго можуть різати, при цьому не затуплюючись. Я знімав відео, такий графік вам показував десять з десяти. Сталь дуже крихка, але яка чемпіон по різу, десять з десяти. Сталь, яка дуже міцна, але ні чорта не ріже. <laughs> І ми шукаємо ідеальні сталі, ми шукаємо сталь, яка має десять з десяти і десять з десяти, тобто яка знаходиться на графіку ось тут. Але таких сталей не існує. Нема. Є таких декілька груп сталей. Є дуже різучі сталі, але недостатньо крихкі. Є дуже міцні сталі, але вони, ну, слабо ріжуть. Ну, і є отака серединка. І от в цій серединці там п'ять на п'ять умовно, от, якщо десять вертикалі, десять горизонталі, от там п'ять на п'ять, там є дуже багато сталей. І там знаходиться і Д два, і сі пі ем Д два, тому що є порошкова версія цієї сталі. І там знаходиться оця сталь, там знаходиться Elmax, там ес тридцять п'ять ві ен знаходиться. Ну, я зараз про нержавійки говорю. Так що сталь хороша, тут ніяких претензій до неї немає. Просто, я ще раз кажу, можу пояснити феномен, тому що приходить мода на сталь, потім вона зникає і всі починають <laughs> ностальгувати по тому, що от колись була там ендура на такій-то сталі, там на АУС шість. Ось, ну, <laughs> немає сенсу вертатись до АУС шість, тому що був момент, коли там ендуру випускали на АУС шість, потім замінили її там на АУС вісім, але люди не зразу розібралися, що це насправді деколи, ну, все-таки краще. <laughs> І їм от вони ностальгують, і вони вважають, що там якась окрема була там серія, і вона була краще, ніж тепер. Але така особливість завжди, тому що ми в дитинстві вважаємо, що дерева вищі, трава зеленіша, люди добріші. І так воно, в принципі, влаштована наша психіка, наша свідомість так працює. Нічого поганого в цьому немає. Просто це особливість інколи феномени колективної таких ілюзій, такої колективної свідомості. Ми домовились між собою вважати, що колись було краще, ніж зараз. <laughs> Ну, така історія. Сьогодні, одним словом, Les George, такий от титановий красунчик. Класний ніж, не банальний зовсім. Ось, я думаю, таких ножів точно в Україні не є небагато. Тим людям, яким сподобається дизайн, тут і з точки зору, як би скажемо, якості виконання, тут теж все дуже добре. Ну, мало що можна додати до <laughs> самого Леса Джорджа. Людина відома і, і знову ж таки, тут якби його репутація йде перед ним. Я думаю, що тим, кому цікаво, вони можуть знайти його, всі його моделі. <clears throat> У нього є і фікси, і багато там він робить всяких кинжалів і так далі. Наскільки я знаю, він там в корпусі морської піхоти встиг повоювати свого часу і так далі. Ну, одним словом, це так непересічна людина.
в ножовому світі. Ну і ви розумієте, що там Zero Tolerance, припустимо, чи Protect, чи Protect не будуть працювати з якимись банальними дизайнами якихось невідомих дизайнерів. Все-таки, ну, це, це еліта у виробництві, у, в брендингу, і тому ті дизайнери, які з ними працюють, це теж вони від, проходять певний відбір, і їхні дизайни тільки тоді апрувлять, <laughs> тоді, коли з цими людьми цікаво працювати, і це може щось привнести в продажі. Тому, потрапивши в такий в пул тих дизайнерів, які працюють з лідерами, це вже говорить про те, що Les George, ну, не пересічна людина. Тим більше він має власне виробництво і робить такі, от як цей, чудові ножі. Все, друзі, <laughs> давайте зустрінемося в коментарях. Чекаю там ваших доповнень, бо ви завжди гарно доповните мене. Багато чого я не знаю, і тому все дочитую. Мені приємно, цікаво, коли ви це додаєте щось інтересне. А це часто стимулює мене там до зйомок наступних відео, де я цитую ваші там питання-відповіді і намагаюся, ну, розширяю, скажімо так, паралельно з тим, як щось намагаюся поділитися з того, що я вже знаю, але набираюсь від вас і це переосмислюю. Можливо, моя думка теж еволюціонує, вона не, можливо, вона точно розвивається разом з вашою. Так що ось так, так це все працює. Ось така історія. Отже, зустрічаємося, як завжди, в коментарях.